Влітку наше взуття приховує в собі не тільки неприємний запах, але й шкідливі бактерії, невидимі для наших очей, але не для носу. Зустрічайте повітряні, легкі, дихаючі та надзвичайно комфортні сандалі вокмакс Pure із унікальною заокругленою підошвою Walkmaxx. Вдягніть їх та відчуйте, як заокруглена підошва тонізує все ваше тіло, а ваша постава миттєво покращується. З кожним кроком ви рівномірно розподіляєте вагу тіла по всій стопі і як наслідок відчуваєте менший тиск на суглоби, стегна і спину. Більше того, ви навіть відчуваєте роботу своїх м'язів. Сандалі вокмакс Pure розроблені для дихаючої, свіжої та легкої ходи. Але це ще не все. Відтепер сандалі вокмакс Pure запобігають появі неприємного запаху ніг завдяки інноваційній антибактеріальній обробці, що знищує основні бактерії і сприяє недопущенню появи бактеріальних інфекцій, більше жодних запахів і конфузів. Ваші стопи отримують найкращий з усіх можливих літній відпочинок. Робіть по сім тисяч кроків на день у комфортному взутті, що дає вам свіжість і комфорт без неприємних запахів. Нові сандалі вокмакс Pure також мають вдосконалену підошву, надкомфортний дизайн для жінок і широка міцна підошва для чоловіків. Саме так ви отримуєте максимальну стійкість, стоячи або ходячи. Сандалі вокмакс Pure надзвичайно легкі та мають вишуканий дизайн. Ідеальне поєднання для максимального комфорту при ходьбі на цілий день. Сандалі вокмакс Pure виготовлені з м'якого матеріалу та мають регульовані ремінці у трьох різних місцях, тож ви можете забути про болючі пухирі та натертості. Просто пристосовуйте їх до своєї стопи. Швидко і легко. Найкомфортніше, найсвіжіше та найгігієнічніше рішення для гарячої літньої пори. Прогулюйтеся по пляжу, відпочивайте з друзями чи просто насолоджуйтесь улюбленими літніми розвагами. І не забувайте, з оригінальною заокругленою підошвою вокмакс кожен ваш крок нагадує ходьбу по м'якому піску. Сандалі вокмакс Pure – повноцінне рішення для комфортної, легкої та здорової літньої ходи. Вдягніть їх та відчуйте, як заокруглена підошва тонізує все ваше тіло, а ваша постава миттєво покращується. Неважливо, стоїте ви чи ходите цілий день. Легкі та повітряні – ідеальне поєднання, втілене у сандалях вокмакс. Легко пристосовуються до вашої стопи, надкомфортний дизайн для жінок і широка міцна підошва для чоловіків. Але це ще не все. Сандалі вокмакс Pure також запобігають неприємному запаху ніг завдяки інноваційній антибактеріальній обробці, що знищує основні бактерії і сприяє недопущенню появи бактеріальних інфекцій. Вокмакс забезпечив комфорт при ходьбі, найвищу якість та інноваційний дизайн більш ніж п'ятьом мільйонам задоволених покупців по всій Європі. Приєднуйтесь до нас і користуйтеся всіма перевагами найзручнішого взуття. Тож не вагайтеся, замовляйте нові сандалі вокмакс Pure зі спекотною літньою знижкою сорок відсотків. Купуєте зі знижкою зараз, носите усе літо. Чекати не варто. Замовте сандалі вокмакс Pure з лімітованої колекції Pure для жінок та чоловіків І зробіть крок до комфорту та здоров'я з вокмакс вже сьогодні. Покваптесь, поки в наявності є ваші розміри. Кількість обмежена. Сандалі Вокмакс П'юр для чоловіків і жінок доступні в різних кольорах. Жінки обирають між бежевим і сірим, а чоловіки між чорним і коричневим. Будьте активними цього літа з кожним кроком у сандалях Вокмакс Pure. Зателефонуйте зараз нашим операторам та дізнайтесь, як можна швидко і легко замовити необхідну вам пару Walkmax Pure із спекотною знижкою сорок відсотків. Вокмакс – це не просто взуття, це новий здоровий спосіб життя. Насолоджуйтесь кожним вашим кроком у Walkmaxx. Живіть активним життям у будь-якому віці.